Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Воскресному Євангелії ми чули слова Господа з Нагорної проповіді, де Він каже, що світильник для нашого ока, якщо буде світлий, то все тіло буде світле. А якщо темне, то все тіло буде темне. Якщо хто каже, що у нього світло, а в нього тьма, то яка це тьма? І далі Господь повчає, щоб ми не шукали, що їсти, що пити, а перш за все шукали Царство Божого. І все інше приложиться нам. І приводить приклад дуже нам відомий з Євангелія з птахами і з польовими квітами, що вони не турбуються, не печуться, що їм їсти, що пити, що одітися. І Господь їх і кормить, і поїть, і навіть польові квіти Він одягає красивіше, ніж одягався Соломон, а їх завтра кидають у вогонь. І Господь каже, шукайте, перш за все, Царство Боже, і все інше приложиться вам. Невже нам треба все покинути, всі турботи, роботу і не думати, про що нам їсти, про що пити, не ходити на роботу? Ні, не каже про це Господь. Є в слов'янській мові дуже схоже на грецьку мову слово пектися. Не печіться. Нехай вас то не пече. Звичайно, нам потрібно ходити на роботу, піклуватися про наших близьких, заробляти для них гроші, для дітей, для наших престарілих рідних. Звичайно, нам треба працювати, тому що апостол Павло каже, хто не працює, той нехай не їсть. Але ми не повинні пектися за це. А перш за все свої думки направити до Бога. І ось у нас є око. Про яке око сьогодні казав Господь? Про наше внутрішнє око.
У нас є совість і є серце. І це майже одне і те ж. Ми повинні дивитися, що в нашому серці, чим воно живе. Тому що Господь казав, де серце ваше, там і багатство ваше. В Старому Заповіті Господь забороняв в своїх заповідях 10 не вбивати. Він казав, не убій. Він казав, не прелюбодіяти. Інші заповіді давав в Старому Завіті. І Старий Завіт, він діяв ніби якби ззовні. Він давав правила, але не давав спосіб, як виконати ці правила. І люди очікували, що прийде Месія і дасть закон, який зможе дати нам силу перемогти ті страсті, які в нашому серці. І ось в Новому Завіті вже Господь не забороняє, а Він дає нам заповідь блаженства. Він каже, якщо хочете бути блаженними, то плачте про свої гріха, блажені плачущі. Будьте кротці, блажені кротці. І казав нам, блажені чисті серцем, як ті Бога узрять. Так ось саме головне, що в нашому серці, ось в Новому Завіті Господь дає нам заповіді. Хто тільки подивиться на жінку з вожделінням, той уже прелюбодіяв з нею. Порівняйте, в Старому Завіті було не прелюбодійство, а тут Господь каже, бережіть своє серце, не допускайте навіть ті думки. Так само і в Старому Завіті було сказано не вбий, а в Новому Завіті Господь каже, хто сказав на свого брата тільки дурний, той уже буде наказаний. Тобто до серця не можна допускати поганих думок, тому що якщо Господь допускає до свого серця на ближнього свого погані думки, то це приведе до вбивства з часом. Тому що святі отці повчають нас, що є прилоги. Якщо ми ці прилоги приймаємо, спочатку розглядаємо, є декілька ступенів, потім приймаємо, потім ми виконуємо. Це духовне життя, духовна боротьба. Так ось нам, перш за все, не треба до нашого серця допускати прилоги. І це дуже важливо, тому що з цих прилогів розвивається потім гріх.
Спочатку людина подивиться на щось, зацікавиться, потім прийме в серце і потім може створити цей гріх. І ось святі отці і відкрили сім смертних гріхів. І ми не повинні допускати прилогів, що навіть і приймати ці прилоги, тому що той, хто не прийняв прилоги, той без війни став переможцем. Так ось, перш за все, око – це наше серце. Око нашого серця ми повинні очистити, щоб зріти Бога. І ось в цьому і заключається вся боротьба. Зараз є багато спокус в цьому світі. Люди, на жаль, стали довіряти не Богу, а штучному інтелекту. І вони думають, що штучний інтелект, він все їм розкаже. Так, він багато знає, і він буде розвиватися. І, на жаль, це я так бачу, що люди настільки довіряться йому, що все у нього будуть запитувати. Але він обмежений тільки тим знанням, яке є на землі. Він буде знати тільки те, що на землі. І він не дає самого головного, те, що дає Бог. Бог дає благодать. Бог дає Святого Духа. Він відкриває те, що не знає штучний інтелект, ніколи не буде знати. Він відкривав це святим отцям, апостолам. А штучний інтелект обмежений. І це, мабуть, буде той звір, якому всі довіряться. І зараз робили опитання молодих людей, чи вірите ви в Бога? І вони відмахувалися, та ви що, зараз 21 сторіччя є штучний інтелект. Тобто вже зараз настільки люди довірились штучному інтелекту, що їм і не потрібен Бог. Але настане час, коли людини буде внутрішня проблема. Вона впаде в депресію, тому що вона нібито буде все знати, що їй потрібно для земного життя, а саме головного в неї не буде. Того, що шукає серце. А серце шукає пізнання Бога, благодаті Святого Духа. І ось дуже важливо, щоб ми очищали своє серце, тому що штучний інтелект, він бреше іноді. І людину може направити не туди, Де вона може придбати вічність. І тому дуже важливо ходити до церкви, щоб не втратити істину. Тому що істина Бог спасає. Він дає нам життя, як і земне, так і вічне. І Він дає нам повноту життя, Він дає нам благодать, яка живить нашу душу. Якщо не буде цієї благодаті, наскільки б ми розумними не були, ми будемо нещасними. Тому що ми так створені Богом, що тільки тоді ми щасливі, коли ми маємо цю внутрішню силу, благодать Святого Духа. І цю силу ми можемо придбати тільки в церкві. І якщо око наше буде чисте, то і все тіло, тобто наші сім'ї будуть чисті. А якщо людина довіриться до іншого ока, то і буде думати, що у неї світло, то яка це тьма? І вони впадуть в яму різних розбіжностей, тому що нема твердого каменю, фундаменту, який є у нас. У нас фундамент – це Христос. І той, хто стоїть на цьому фундаменті, на цьому камені, як каже Господь, той буде твердо стояти. Хто впаде на камінь, той розіб'ється, як сказано в Святому Письмі. Тому, перш за все, ми повинні очищати своє око в таїнстві покаяння, ходити до церкви, очищати свою душу і довірятися Богу, з довірою читати Святе Письмо, щоб благодать входила в нас. І, звичайно, ми повинні піклуватися, що їсти, що пити. Ми повинні піклуватися про своїх рідних, в що одягтися, але це не повинно нас пекти, не печіться. А перш за все шукайте Царство Божого. І хто буде шукати Царство Боже, Господь все дасть, як і на землі, так і в майбутньому житті. А той, хто буде тільки думати і пектися про земне, забуде про Бога, буде більше працювати для мамони, то не зможе догодити Богові, і в свій час якийсь людина відчує внутрішні проблеми, униння, вона відчує пустоту внутрішню, вона відчує депресію. І от тоді треба біжати до церкви, бігти і просити в Бога самого головного, благодаті Святого Духа, тої сили, яка нас живить, яка нам дає радість, яка нам дає повнота буття. Тому що якщо людина наша навіть пізнає все в цьому світі, а не пізнає Бога, то вона нещасна, тому що не буде в неї цього світла, світла, яке дає Господь. Тому будемо шукати, перш за все, Царство Боже, а все інше Господь нам дасть в тій мірі, якій нам потрібно. Амінь.